Христос посеред нас. Дорогі отці, браті і сестри, маємо честь сердечно привітати кожного з вас з великим праздником Вознесіння Господнього. Ми чекали це велике торжество і праздник сорок днів після моменту, коли вся Вселенна єдиними устами, єдиним серцем провозглашала гімн перемоги Христа Жизнодавця над смертю, Пасху Христову, співаючи в своїх серцях, в наших храмах, в наших обителях, славослов'я ім'я Воскресшого Спасителя Христа і нашого Бога. Ми вітали один одного сорок днів пасхальним привітанням, гімном перемоги над смертю Христос воскрес, воістину воскрес. І наступив момент, коли ми сьогодні святкуємо День Вознесіння во славі і одесную сидіння Спасителя світу, воплотившогося Божого Сина. Господь зійшов на землю для того, щоб спасти род людський від гріха, прокляття і смерті, від вічної загибелі. Адже ми добре знаємо, що спасіння неможливо було без Голгофської жертви, неможливо було без, без того, що прийшов на землю той, хто примирив небо з землею, людей з Богом і Отцем. Христос жив серед нас, воплотився в Вифлеємі Юдейському, приніс нам Євангелія Царствія Божия, проповідує кожній людині покаяння, спасіння і обоження безсмертної душі, яку Господь дарував кожній людині. Ходячи по землі тридцять три роки, даючи свої настанови, Господь вказав зовсім інакший путь, який не проповідує ні одна релігія світу – любов до всіх, любов до своїх ворогів. І от, як печаттю закінчення домостроїтельства спасіння роду людського по совіту предвічної Святої Тройці, Господь возноситься на небо, возноситься з плоттю, яку іскупив на Голгофі, розп'явшись за спасіння всіх людей, які живуть і будуть жити на землі.
Сьогодні ми віддаємо честь і хвалу всемогутньому Богу, який, вознесшися, не залишив свою землю, заснувавши тут Святу Церкву Христову. Ми сьогодні, подібно святим апостолам, які дивилися возносящогося на облаках, на небеса Христа, і чекали від Нього сошествия Святого Духа в праздник П'ятидесятниці, який будемо святкувати через десять днів від сьогоднішнього дня, ми воздаємо вдячність всемогутньому Богу, що Він нас спас. Є таке вираження в Церкві Христовій, від чого спасати людину? Адже нам не загрожує нашому життю будь-які невзгоди чи щось інше. Господь спас безсмертну людську душу. Дуже важливо пам'ятати про це, що кожна людина признана до вічності. Наслідувати вічне блаженство людина може тільки со Христом і во Христі, живучи на землі, виконуючи заповіді Божі. Господь проповідує любов до ворогів, проповідує прощення вопреки законам Старого Заповіту, проповідує милість і жертовність кожній людині, щоб людина стала сопричасниками і, совершенствувавшись безконечності, стала подібна небесному Богу і Отцу. Цікавий момент хочу сьогоднішнє свято нагадати Священне Писання, в першу чергу собі і кожному з нас. Пам'ятаємо, коли Господь вперше учням своїм апостолам відкриває, що йому, Царю слави, безсмертному всемогутньому Богу, треба буде в граді Єрусалимі постраждати за род людський, бути розп'ятому і погребенному. Цікаво, що після цих слів, коли апостоли прибули в Капернаум, то два учні якби не замітили по людській своїй немощі природі те, що Господь сказав за страждання, сказав за муки Гефсиманського саду, відкрив учням вперше тоді про своє розп'яття, коли розпростер свої руки і всіх привлече до себе. Не замітивши цих слів, два брата підійшли до Спасителя і задали питання: «Господи, коли Ти прийдеш во славі своєї, дозволь, щоби ми сіли один з правої сторони від Тебе, один з лівої сторони, не знає, що говорять», пише так Священне Писання. Господь дає чудову, прекрасну, глибоко змістовну відповідь. А чи зможете хреститися хрещенням, яким я хрещусь, і пити чашу, яку я буду пити? Слово хрещення означає понурення, понурення з головою туди, де увійшов Христос своїми стражданнями.
Цікава людська природа кожної людини, цікавий людський фактор, який незмінно перебуває во всі віка завжди без виключення. Адже ми добре маємо пам'ятати, що торжествує і Пасху Христову, і Вознесіння Господнє передувало тому розп'яття і погребення, і страждання Христа Спасителя. Торжествує і радуясь, ми завжди маємо пам'ятати, кожна людина без винятку, що путь Христов, він благий і легкий, але не завжди вистелений квітами і благоухаючими розами. Шипи на житті людському дуже часто зустрічаються. Але ми добре знаємо, пам'ятаємо, що з Богом завжди легко. І путь Христов завжди, як говорить Священне Писання, іго бо моє благо і бреме моє легке є для кожної людини. Жити з Христом, жити Ним, дихати Ним, мати Його в центр свого життя і Воскресіння, і Вознесіння Господнє являється, напевно, головною ідеєю життя кожної людини. Через страждання, яке приніс Христос, увінчався великою славою. Тому Господь призиває кожну людину терпеливо нести свій подвиг, щоби воскреснути з Христом во славі Господній. І після Вознесіння наших душ на небо ми могли усиновитися Богу і Отцу і стати сопричасниками страждань земного життя, розп'яття погребіння, Воскресіння і Вознесіння небеса Христа Жизнодавця. Вітаючи всіх вас святом, бажаю великої милості Божої від Господа, родившогося, серед нас жившого, воскресшого і вознесшогося на небеса і сидящого одесную Бога і Отця. Амінь.